Корейська електрична тепла підлога фірми Felix. Сьогодні у нас буде нагрівальний кабель на площу чотири метри квадратних. Він буде споживати шістсот тридцять ват. Довжина кабелю тридцять п'ять метрів, діаметр товщина чотири міліметри. В комплекті з кабелем йде монтажна стрічка для кріплення кабелю, гофротрубка для датчика температури. І також буде йти регулятор Wi-Fi чорного кольору. Тобто ви його можете під'єднати, скачавши за цим ку ар-кодом, або iOS, або Android, залежно, що, чим ви користуєтесь. Ціна такого комплекту буде чотири тисячі чотириста гривень з Wi-Fi регулятором на чотири квадратних метри. Для замовлення пишіть Директ або телефонуйте. До речі, для оптових клієнтів, для монтажників, для сантехніків, для сантехнічних магазинів також телефонуйте, в нас діють знижки від п'ятнадцяти до сорока відсотків, залежно від об'єму.